Дійсно, найбільша наша, вибач, будь ласка, найбільша наша потуга, найбільша наша гідність в силі.
І ми
Сила. А зброя – це сила, це правда.
сьогодні, нагадаю, в Україні відзначають День Гідності та Свободи. Цей день присвячений річниці одразу двох подій, важливих подій в українській історії. Рівно двадцять років тому розпочалася Помаранчева революція. За десять, за дев'ять років, перепрошую, після неї Євромайдан. Під час обох протестів українці довели свою відданість демократії та європейським цінностям. Нині їх продовжують відстоювати у боротьбі з Російською Федерацією. На місці, де починалася революція, на Майдані Незалежності України зараз наша Юлія Махових.
Угу.
Юлю, привіт тобі.
Вільно, добрий день.
Вітаю, Олесю, вітаю всіх наших глядачів з Майдану Незалежності. І дійсно це місце символічне не лише для киян, а для всіх українців, адже початок обох київських майданів двадцять першого листопада, у день е, покровителя Києва, архистратига Михаїла, за старим стилем відбувався якраз саме тут. І цього дня у дві тисячі четвертому та дві тисячі тринадцятому роках на столичний Майдан вийшли небайдужі громадяни. У дві тисячі четвертому для того, щоб відстояти своє право за чесні вибори, а у дві тисячі тринадцятому, щоб відстояти свою гідність та європейське майбутнє України. І обидві революції, Помаранчева і Революція Гідності, допомогли нам якраз зберегти нашу незалежну Україну і сформувати націю, здатну обороняти нашу неньку зі зброєю в руках, незважаючи ні на що. І в цей день ми, звісно, згадуємо тих, хто стояв тут на Майдані, і тих, хто, на жаль, віддав своє життя у цій боротьбі і продовжує віддавати е, життя, боронячи нашу батьківщину зараз на фронті. Ну і, е, звісно, що сьогодні Майдан Незалежності е, став певним місцем паломництва, адже сюди з'їжджаються дуже багато людей, приносять квіти також до портретів е, героїв Небесної Сотні на Алеї Небесної Сотні. Зараз повно квітів від самого ранку. Кияни та гості столиці приїжджають сюди, аби вшанувати пам'ять тих, хто тоді стояв на Майдані, і тих, хто загинув за нашу Україну. І тут я спілкувалася з людьми, які депутати Київради, які теж сьогодні, які теж стояли на Майдані, на обох Майданах, і в дві тисячі четвертому, і в дві тисячі тринадцятому роках, запитувала їхні спогади та про важливість цього дня для них і для всієї України. Давайте послухаємо їх.
Я учасник обох майданів і дійсно пам'ятаю ті дні, і дійсно пам'ятаю, скільки людей не погодилися з диктатурою, скільки людей захотіли жити в вільній, незалежній, в своїй країні. І сьогодні ми Далі продовжуємо боротися, але наше бажання, наші прагнення, вони залишаються незмінними. Наші цінності, вони залишаються тими ж. Ми віримо в свою незалежність і віримо в нашу країну.
Коли вже Беркут підходив фактично до Майдану Незалежності, і ми ставали живим ланцюгом, і державний прапор, державний гімн ставали символами протесту, символами боротьби за волю українського народу. Сьогодні ми тут з депутатами Київради, з активом «Удару» для того, аби згадати і революцію помаранчеву, і Революцію Гідності. І ще раз підкреслити, що український народ точно жодним чином внутрішній ворог поработити не зможе.
Примітно також, що окрім офіційних осіб, посадовців та депутатів, я тут бачила також і зовсім юну молодь, навіть школярів, які сюди приїздили зі своїми наставниками. І от мені вдалося теж поспілкуватися з викладачкою Київського коледжу технологій та дизайну Аміною, яка приїхала сюди зі своїми вихованцями. Вони теж привезли квіти до портретів Героїв Небесної Сотні. Запитала, чи була вона особисто викладачка учасницею революції. Давайте послухаємо її відповідь далі.
Учасницею я не була, бо я була неповнолітня і тоді, і тоді. Проте я пам'ятаю той страх від нерозуміння того, що буде далі з Україною, і бажання, щоб це все було страшним сном. Нам потрібно завжди пам'ятати, що на наших плечах розбудова нашої держави, любов до неї, і це все плекати потрібно з <laughs> дитинства, мабуть, навіть з дітей, які ще немовлята. Наша робота – це підтримувати любов до України в наших поколіннях усіх.
Тож ще раз хочеться привітати всіх українців з Днем Гідності та Свободи і побажати не втрачати нам цю незламність духу і дійсно гідність, яка панує у усіх нас впродовж багатьох років. А на цьому в мене все. Повертаю слово до студії.